Привіт! Це я, Матвей, і сьогодні в мене нове відео. Що можна? Ну, каже, перше. Таке ще можна. І ще одне, що можна. Таке, отаке. Далі наше таке. От. Оце в голові. І ще що тут воно можна. Ще воно таке, як воно так де. Тут воно отак де. На, у мене я отак на, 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 отак на. А далі це два буде. І панав. І ще воно отаке. Петух у мене пушка. І фінал. Пана. І от. Я не знаю, оце, і оце, і оце. Хто не бачить ваше відео, давайте відео. Всем пока!